От наслідив проклятий той Пілат, вже скільки літ пілатство процвітає, і той, хто міг би десь навести лад, спокійно й тихо руки вмиває. А нинішні Пілати не одні, утаємничені всі імена навіки. Та всім відомо, хто там за спини шнурочки смикає, хто кукловод від кліки. Давно відомо всім, хто Гію знищив, та руки вимито, і свідки за кордоном. І вбивця знову моститься повище, до ради пхнеться з особистим троном. Ще день і вибори, яких же нам Пілатів навішають? Хто буде керувати? І як народові тарифи ці здолати, і кукловодові б шнурочки обірвать?
Так як його не відчувати, коли з балкона сказали нам, э, мистер Медведев, следующий будет Україна. А так в Грузії. Грузію розбомбили, відірвали Абхазію, там все-все зробили, як хотіли, а потім ще й пригрозили Україні. Следующая буде Україна. До кого б не прийшли, на, на тому ж поверсі все. О, Бойко Тамара, ой, і к нам, ой, хорошо.